Там на горі, ой, там на кроті.
Всіх вітаю, доброго здоров'я! Рецепт фаршированого баклажану. Для даного рецепту потрібні баклажани, цибуля, томати, болгарський перець, зелень кропу, петрушки, кінзи, певні спеції і е, м'ясо будь-яке. В нашому випадку це курятина. Можна зробити маленькими кусочками, порізати м'ясо, можна фарш. М'ясо заздалегідь можна замаринувати, воно буде більш смачним. Далі порізати на маленькі шматочки, додати цибулю, болгарський перець і тушкувати. Якщо не маринувати м'ясо, то посолити, поперчити і готувати до напівготовності м'яса. Зелень порізати. Порізану зелень додати на пательню, де тушкуються овочі з м'ясом, і продовжити тушкувати. Викласти тушковану суміш, при цьому старатися її віджати від олії. Олія, яка залишиться на пательні, нам потрібна для смаження синіх баклажанів. На баклажанах зрізати частково шкірку, такі полосочки чотири зрізати і далі обсмажити гарно на пательні з усіх сторін.
У нас обсмаження баклажан зайняло двадцять хвилин. Томати нарізати пластинками. Нарізані томати викласти на дно посудини, в якій будемо запікати баклажани. Томатну пасту розвести водою і залити томати зверху. Спечені баклажани викласти в форму для запікання. Зробити на баклажанах невеличкі надрізи в тій частині, де немає шкірки з одної сторони, і далі ложкою акуратно зробити нішу таку у вигляді лодочки.
Баклажани посолити, заповнити баклажани фаршем. Зверху на фаршировані баклажани викласти томати. Запікати баклажани в духовці при температурі сто вісімдесят — двісті градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після запікання блюдо ще можна зверху притрусити порізаною свіжою зеленню. Такі фаршировані баклажани смачні як теплими, так і охолодженими. Всім смачного, тримаймося, шануймося!